Незалежно від того, у вас є великий сад чи маленький, він розташований всередині кімнати чи зовні, в контейнерах є щось особливе. Великі контейнерні рослини мають таку статтю та дизайнерську цінність, яка може перетворити ваш сад, як і інші рослини. Посадка дерев у горщиках не дуже відрізняється від посадки будь-якої іншої рослини в ємність, за деякими винятками. Це також вимагає трохи більше зусиль, я особисто ходив 3 години, щоб посадити свої дерева магнолії, але це того варте. Дотримуйтесь цих 13 порад, щоб ідеально посадити своє нове дерево в горщик, готуючи його до тривалого зростання. Виберіть правильне дерево. Перш ніж почати посадку, вам потрібно знати, що ви будете посадити. Пошук близького контейнера – це неприродний стан для більшості дерев, особливо для тих, хто має велику кореневу систему, яка любить поширюватися. Хоча технічно ви можете посадити будь-яке дерево в контейнері, краще вибрати правильне дерево, якщо ви хочете, щоб воно добре росте в довгостроковій перспективі. Вибір масивного дерева з потужними коріннями з часом призведе до уповільнення або відсутності фруктів, якщо ви вирощуєте фруктові дерева. Почніть з низьких дерев, придатних для міських садів, які, як відомо, будуть щасливі в контейнері протягом декількох років. Якщо ви маєте на увазі певне дерево, шукайте карликові сорти, які не виростають настільки високо. Наприклад, якщо ви хочете посадити магнолії, краще зупинитися на нижніх деревах з компактною висотою у дорослому стані, а не на тих, хто найкраще відчуває себе на висоті понад 15 метрів. Якщо ви саджаєте в приміщенні, вам також потрібно врахувати умови освітлення. Дерева вже ростуть повільно, і будуть рости ще повільніше, якщо світло не буде оптимальним. Вибирайте дерева, які почуваються добре у яскравому розсіяному світлі, наприклад, файкесес, а не тих, хто потребує цілого дня сонця для процвітання. Виберіть правильний контейнер. Далі подумайте, що буде домом для вибраного дерева. Дерева не такі прості в трансплантації, як маленькі рослини, і вони не потребують частих трансплантації. Набагато простіше вибрати ідеальний контейнер з самого початку, ніж турбуватися про необхідність пересадки за рік. Найголовніше, як я завжди кажу, це дренаж. Незалежно від того, наскільки гарна декоративна ємність, він не підходить для вашого дерева, якщо в ньому немає дренажних отворів. Ви можете спробувати зберегти коріння сухими та ретельно води, але в перспективі це негативно вплине на ріст. Ваш контейнер також повинен бути достатньо великим, щоб вмістити зростання коренів.
Розглянемо розмір дерева в дорослому стані та виберіть контейнер, який забезпечить простір для зростання, не будучи таким великим, що баланс порушується. Якщо ви хочете, щоб дерево залишалося невеликим, обмежте розмір контейнера трохи, але не так, що воно швидко стає тісним для коренів. Щоб покращити дренаж, виберіть матеріал, який видалять воду з ґрунту, наприклад, теракоту або тканинні пакети. Також враховуйте довговічність при виборі горщика, особливо якщо ви саджаєте велике, вкорінене дерево, яке не потребує трансплантації протягом тривалого часу. Виберіть потрібне місце перед посадкою. Звичайні міркування при виборі місця, сонячне світло, вітер також застосовуються до ваших контейнерів. Але є ще один елемент вибору місця, яке ви не хочете забути про вагу. Дерева гончарів у масивних контейнерах зазвичай досить важкі. Якщо горщик глибокий і виготовлений з щільних матеріалів, може бути майже неможливо перемістити його без допомоги візка чи кількох людей. Ось чому краще вибрати місце перед посадкою. Перемістіть порожні горщики, щоб переконатися, що ви задоволені позицією, перш ніж заповнити їх у землі, щоб їх було легше рухати. Тільки коли ви впевнені, ви можете почати висадитися. Якщо ви саджаєте в приміщенні, цю пораду може бути важко дотримуватися. Зазвичай краще посадити на вулиці і приносити всередину, щоб обмежити безлад. Але якщо ви плануєте йти цим шляхом, переконайтеся, що є хтось, хто допоможе поблизу, і поливати лише тоді, коли горщик вже знаходиться всередині, насичений ґрунт набагато важчий, ніж сухий. Підняти горщик. Вибравши місце, розгляньте можливість трохи підняти горщик над землею, якщо ви використовуєте повністю закритий горщик. Хоча ця порада не потрібна, вона значно покращить дренаж, запобігає зашику отворів на дні та покращить циркуляцію повітря. Найпростіше рішення – придбати ноги для вашого контейнера, призначеного для підняття горщиків над землею. Але ви можете використовувати все, що навіть і здатне витримати вагу контейнера, коли ґрунт мокрий. Для внутрішніх дерев спростити полив, додавши піддон з ногами. Це збирає зайву воду, що стікає з дна, зберігаючи підлогу сухою і обмежуючи необхідність переміщення горщиків вперед і назад для поливу. Заповніть основу. Якщо ви вибрали дуже високу ємність, ви хочете полегшити горщик або заощадити на ґрунтовій суміші, ви можете заповнити основу горщика іншими матеріалами, перш ніж наповнити його землею. Садівники часто рекомендують наповнювати дно горщиків черепами або камінням, щоб ґрунт не заснув. Але я виявив, що це не завжди потрібно і насправді можу заблокувати дренажні отвори, якщо ви їх розмістите неправильно.
Виняток – невеликі пластикові горщики у вітряних місцях. Розміщення каменів на дні може допомогти вазі контейнера, щоб запобігти його перекидання. Ви можете спробувати кілька інших хитрощів для дерев з більш поверхневою кореневою системою, яка не буде занадто глибоко зростати у високих контейнерах. Щоб зайняти простір, не зважуючи горщик, наповніть основу порожніми пляшками або вирізаними шматочками нудів для басейну. Просто переконайтеся, що над цим шаром все ще достатньо ґрунту, щоб коріння могли розширитися. Виберіть потрібний ґрунт. Ґрунт безпосередньо впливає на ріст коренів, що впливає на здоров'я та зростання всього дерева. Ось чому вибрати потрібний ґрунт з самого початку дуже важливо, уникаючи проблем зі структурою чи ростом у майбутньому. Уникайте використання лише землі зі свого саду для посадки дерев у горщиках. Садова земля, як правило, занадто щільна для контейнерних рослин і може містити насіння бур'янів або, що ще гірше, шкідників і хвороби. Натомість шукайте високоякісну ґрунтову суміш з інгредієнтами, які утримують вологу і добре витікають. Мені також подобається змішувати рівну кількість компосту з ґрунтовою сумішшю перед посадкою. Це не абсолютно необхідно, залежно від використовуваної ґрунтової суміші, але це збільшує вміст вологи та вміст органічних речовин у ґрунті, покращуючи структуру. Оскільки ґрунт у кімнаті висихає повільніше, ніж на відкритому повітрі, в приміщенні дерева накладають кілька різних вимог. Додайте до ґрунтової суміші кілька жменьки перлайт або кори, щоб покращити дренаж перед посадкою. Це допоможе запобігти проблемам з кореневою гнилою, яка в кінцевому підсумку може знищити ваше дерево, якщо вони не контролюють їх. Додайте повільні добрива. Щоб надати своїм деревам додатковий запас поживних речовин на початку шляху, під час змішування ґрунту змішайте трохи збалансоване повільне добриво. Це ще один необов'язковий крок, особливо якщо обрана вами суміш ґрунту вже містить добрива, але це допомагає дати вашому дереву найкращий початок. Важливо не перестаратися з добривами. Занадто багато в кінцевому рахунку може завдати шкоди зростанню, а не допомогти йому, пошкоджуючи коріння. Використовуйте лише суму, рекомендовану на упаковці, і більше ніколи. Повільні дії добрив призначені для поступового розчинення під час поливу, повільно додаючи поживні речовини до ґрунту. Це означає, що вам не потрібно буде запліднювати протягом декількох тижнів чи навіть місяців. Не використовуйте інші добрива незабаром після посадки, оскільки це може спалити коріння або викликати дисбаланс поживних речовин. Покладіть газету.
Ця порада належить моїм колегам, аматорам у приміщенні, які мають місце для посадки лише в кімнату. Навіть якщо ви дуже обережні, якийсь безлад при посадці нового дерева неминуче. Збережіть час на прибирання, особливо якщо у вас є килими, закладаючи газету перед початком. Якщо ви саджаєте велике дерево, найпростіший спосіб вийняти його з горщика або мішка – покласти дерево на його бік. Якщо ви робите це на підлозі на аркуші газети, оберніть його після посадки та викиньте або вилийте землю на вулицю. Також отримайте велике відро для змішування ґрунту, щоб обмежити розсіювання на підлозі. Ростин за roots. Як тільки ви отримаєте дерево з його поточного контейнера або сумки, ви, ймовірно, побачите, що коріння переплітаються між собою або повторити форму контейнера внизу. Якщо ви саджаєте дерево таким, яким воно є, ці коріння, ймовірно, продовжуватимуть рости в колі, а не глибше в контейнер, що в кінцевому підсумку сповільнить ріст. Перш ніж опустити дерево в горщик, обережно відкрийте щільні коріння пальцями. Зверніть увагу на коріння з боків, а також на дні. Це дозволить їм вирости в ґрунт після посадки. Розплутувати коріння може бути важко, якщо коріння дуже тісні, а ґрунт сухий. Не хвилюйтеся, якщо якесь зламається. Хоча ви повинні бути максимально ніжними, кілька зламаних коренів не матимуть негативного впливу на ріст дерева. Вони оцінять певну свободу для руху. Не садіть занадто глибоко. Якщо у вас є глибока контейнер, не помиляйтесь, розміщуючи дерево внизу і наповнюючи зазори ґрунтом. Рівень ґрунту повинен залишатися таким же, як у попередньому контейнері, і весь зайвий ґрунт повинен бути під кореневою грудочком. Якщо ви саджаєте дерево занадто глибоко, ви ризикуєте пошкодити центральну ствол і викликаєте занепад. Оскільки ця структура відповідає за транспортування води та поживних речовин до частин рослини, які їх потребують, гниль може бути руйнівним для загального здоров'я. Наповніть горщик таким чином, щоб рівень ґрунту був трохи нижче краю горщика. Ви повинні покрити верх світлий шар ґрунту, але не настільки, що стебло закопано. Додатковий проміжок нижче краю запобіжить висипаному надлишку ґрунту під час поливу. Назва, якщо потрібно. Молоді дерева зі слабкими стовбурами можуть бути важко підтримувати вертикальне положення, коли вони корінь. Це ще складніше, коли вони перебувають на свіжому повітрі у вітряних умовах. Встановіть підтримку під час посадки, щоб допомогти виправити ваше дерево, щоб воно не вирощувало криво і не заважало кореням.
Пийте кілочки в землю, близьку до кореня, до кого стояти прямо. Потім прив'яжіть бочку до кілочка, щоб дерево також стояло прямо. Використовуйте м'які підв'язки, які будуть рухатися в міру зростання дерева, і неважко, що може врізатися в бочку пізніше. Негайно вилити. Як тільки ви посадили, затягніть ґрунт навколо основи дерева, щоб зафіксувати його на місці та зняти повітряні кишені. Потім негайно вилийте, щоб насичувати коріння і стимулювати їх росту глибше в ґрунт. Вплив повітря – це не те, до чого звикли коріння, або те, що їм особливо подобається. Полив незабаром після цього опромінення обмежить проблеми шоку від трансплантації, що може уповільнити ріст. Вода повільно і глибоко, щоб переконатися, що всі частини ґрунту насичені. Також перевірте дренажні отвори внизу, щоб переконатися, що ґрунт досить швидко злитий. Оскільки це ваш перший полив, вам, можливо, доведеться повторювати його кілька разів, щоб покрити кожен сантиметр ґрунту. Наповніть верхню руку і дайте цій воді замочити в ґрунт перед тим, як знову заповнити. Через 3-4 рази ви повинні побачити, як вода починає капати з дренажних отворів. Додати мульчу. Остання порада більше обробляється вуличними деревами, ніж у приміщенні. Якщо ви помістили дерево на ділянку з повним сонцем, ґрунт швидко висохне протягом дня. Якщо у вас є темна ємність, вона висохне ще швидше. Один із способів боротьби із сушінням ґрунту та зменшити потребу в поливи – це мульча. Нанесіть на поверхню ґрунту товстий шар мульчі, уникаючи дотику до стебла. Цей шар мульчі довше зберігатиме воду в ґрунті, при цьому регулюючи температуру ґрунту. Виберіть органічну мульчу, яка розкладається з часом, покращуючи здоров'я ґрунту. Остаточні думки. Потерні дерева мають незаперечну декоративну цінність як у кімнаті, так і на вулиці. Дотримуйтесь цих порад, щоб ідеально поставити своє дерево в горщик, забезпечуючи здоровий ріст протягом багатьох років.